Польські протестувальники заблокували ще один пункт пропуску на українському кордоні – Краківець-Корчова. Про це Суспільному повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. Це була остання вільна для проїзду вантажного транспорту ділянка.
Станом на ранок на в'їзд в Україну тут очікували 1730 вантажівок. Пункт пропуску Краківець-Корчова не блокували до сьогодні, тому водії обрали його, сподіваючись швидше перетнути кордон, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У пунктах пропуску Шегині та Рава-Руська черга дещо менша. У Шегинях вона складає 300 вантажівок, у Раві-Руській вона складає 380 вантажівок на в'їзд в Україну. Окремо би хотіла виділити саме ситуацію, яка склалася у пункті пропуску Шегині, тому що впродовж останніх діб ми спостерігаємо дуже малу кількість вантажних автомобілів, які перетинають там державний кордон, особливо на виїзд з України. Впродовж останньої доби до Польщі виїхало всього 11 вантажівок.
За словами Олександри Кучковської, сьогодні протестувальники заблокували і пункт пропуску Краківець-Корчова. Нагадаю, польські перевізники та фермери почали блокувати кордон у листопаді минулого року. Протести поновили фермери 9 лютого цього року. Іван Кадусько, Єлисавета Сілаєва та Анатолій Киричук. Суспільне новини.